От те, що ми говорили на початку.
Та ж сама ситуація.
Типу, я працюю в Україні, декларую там доходи, бо українська компанія платить мені на український ФОП. Як це було протягом всього мого життя, поки я жив там.
Всього,
Зараз я живу в Португалії, ясно, що вже більше ніж 183 дні. Ну, це 99%, що це більше ніж 183 дні. Я вже податковий резидент Португалії і маю тут декларувати. Відповідно, доходи в Україні ти маєш тут показувати як доходи, отримані за кордоном, доходи в Польщі ти так само маєш показувати тут як доходи, отримані за кордоном, чи ні?
Так, по правилам, та, якщо людина.
І ти маєш там же вказати в тій графі, які податки ти сплатив. І потім 99,9%, що між Польщею і Португалією оця конвенція, та, про уникнення подвійного оподаткування.
Є угода, да, про конвенція, уникнення подвійного оподаткування. Та.
Відповідно, ви тут доплатите або не доплатите.
Або не доплатити, або знову ж таки, якщо там є штаблсмінтштабл, тобто я не знаю, яку цю фразу штаблсмінтштабл.